Погнали в магазик. Сонечко світить. Хожу по хаті, гаманець у руках, телефон у руках, сумка на руці і ходжу, шукаю, де моя сумка. Обійшла всі кімнати. Не найду. тут. <соць> Вона висить. А, ще треба застебнути. Застибнув. Ну і погнали пробувати. Взяла такий товстенький. Всередині подивимося. Все добре, пропеклося. Добре. змахує на біляша. Ну, біляш є біляш, ну непогано, це ще якби сметанку, Та в мене й машинка працює, і холодильник включився, тут все. все разом. Сметанку, да. кропчику туди на да. кришить дрібненько. О, те, що треба. Так, даю рецепт, дівчата, дуже добре. Опало. У мене оце з порції, ну, це я робила на пів порції, ну що у нас двоє. 14 штук вийшло. Ось так, вистачить. Ну, як зробите на порції, то ясне діло. Вагон і шиї. Шитру. Добре. У 250 мл тепленької води додаємо трішки солі, гарну таку дрібку. Так, чайну ложечку цукру 25 г дріжджів. І це все гарненько розчинимо у водичці. Тепер просіємо. 200 г муки. І це все гарнесенько перемішаємо з дріжджами, з сількою, з цукром, з водою. Ну і тепер окремо у мисці беремо 200 грамів фаршу. У мене одна гарна цибулина стерла її на тертушку. І солим перчем засмакуємо, ну, готуємо. Таку начинку, як на звичайні біляшики. Це все гарнесенько вимішуємо. Ну, мені одною рукою не зручно, вимішаю. Тепер готовий фарш. Переносимо, викидаємо, переміщаємо його сюди до тіста і гарнесенько все перемішуємо. Коротше, мішаємо. Ось таке тістечко вийшло і залишаємо його мінімум на півгодинки. Я накрию миску харчовою плівкою, хай воно трошки підійде. Півгодинки минуло. Тістечко наше, ну, як ви бачите, піднялося. От зараз підемо жарити ліниві біляшики. Накладаємо. Наші біляшики ложечкою. Так, ще не зовсім нагрілася олійка, але вже наче й нагрілася. Господі. Трохи через камеру. Ну, коротше, ви в мене все зрозуміли. Буду жарити на середньому вогні і під закритою кришкою. Завертаються вони прекрасно і знову накриваю кришечкою. Викладаю на паперовий рушничок, вони такі м'якесенькі. Ух, кесенькі. Ну, спробуємо, може, гаряче. Дуля теж зацінив ліниві біляші, так що, дівчатка, якщо хто таке полюбляє, будь ласка, робіть. Правда, добре. І, що, іди швидко його й робить. Не треба його точно, що не, не руки не помажеш, нічого в світі. Ложкою і вилкою наколотив, пожарив і порядок. Ну, а я пішла трішки під серіал. Готую собі смачну вечерю. Сьогодні буде чоколадний коктейль. Так, хай трошки постоїть підбухне, тоді ще раз колотну. Щось розчервонілося. Вже зараз буду дивитися. В 300-ту серію. Ой, саме такі серії. отако що... <смір> От з відкритим ротом дивлюсь. Ну, серіал той самий криваві квіти турецький. Ось такі справи. Всім вам хочу побажати тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.